И всем привет! Ой. И всем привет, с вами Артем. І я даже не очікував, що, що в мене може кінчиться пам'ять на телефоні. Але так як я, в мене є сім-карта, карта пам'яті в телефоні. О, кстати, дивіться, як все красиво. А раніше такого не було. Такий якийсь тінь чи що, як закат якийсь такий красний. І воно так, ну, круто, мені нравится. Е, так, давайте підемо поспимо і будемо знову дорівнювати нашу територію. Дорівнювати, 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 дорівнювати. Отако прислухатися і кажеться щось глупе. Ну, бо це ж дорівнювати. Ну, дорівнювати, то це ж може бути навіть у прикладах дорівнювати. Це буде дорівнювати. Ні, ну це якось. Не знаю. Ну, не знаю. Ладно, сядь. Побігли, побігли, побігли. А, блін, я вдарився головою. Побігли, побігли, побігли. Поняв? З яких це пір в нього вікно вибити? Ну, це норма. Норма. Так, побігли, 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 бігли, бігли. Ми біжимо, ми біжимо з цим пацаном. Е, да, деякі питають, що я не встановляю скін. Зачем це? Я не розумію, це ж просто буде нагружати і буде більш може бути лагати. І та як мій Samsung Galaxy Tab тягне цю ігру, ще й навіть без лагів. Ну, деколи, деколи може таке бути, що він трохи тупане. Ну, все одно, це ж більш такий ветеранний планшет, вроде бы. Ну, вже старенький. Я давно вроде бы випустив, у дві тисячі тринадцятому чи в якому, я не знаю. Ну, та, мені якось байдуже. Чи в якому він... Ні, серйозно, в якому він році випустив? Блін, да я знову зламав. Я що, криворукий, що? Так, а зачем я йому вирівнюю територію цьому другану юкану? Ну ладно, мені все равно. Оскільки, оскільки, оскільки так, ладно. Так. Мені кажется, це інтересно рубати землю. То це ж круто просто, ладно. Яке це круто, якщо це не круто. О, все, в принципі, я вже доробив територію. Вот, все. Рівна територія, знак крутяка. Крутяка. Ще одне слово. Знаєте, я сьогодні просто слова якісь нові догадуюсь. Да, це правда. Угу. Да-да, я я. Так, ладно. Опа.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, ладно. Та що це я кажу так часто? Так, ладно. Та блін, а! Та йди звідси в жопу. Так, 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 так. Упс. Забыстро. Так, так, так. О, оце то пролагало. Ви бач... Ну ви бачили це! Я бачив сам. Ну ви її теж бачили, напевно. Так. Е- а що тут от гуля така робить там? Блін, у мене є відро? Уйти із. Ви замітили, яка вода? Вона стала более прозорішою. Более такою голубою. Ви помните, яка вона була? Ні, ну ви помните, чесно, ну ви помните? Яка була нуль дев'ять п'ять, нуль дев'ять, нуль дев'ять п'ять. Ну ви помните, правда? Ні, ну це жорстоко. Так, ні, ну ви помните, серйозно, я думаю, що ви помните. Так, що це було гамно? Спалити, викинути, спопелити. Та й, в принципі, це не моя територія, надіюсь, да, це не моя територія, хай. Це не моє. Ну, ж, ну ви знаєте, що це не моє. А що мені це? Так. Е- так. Так, цю ферму треба якось удосконалити. Як, я не знаю. Треба думати. Поняв, знаю, як робити. Поняв, знаю, як це зробити. Треба зробити ой. Ні, не, не треба зробити ой. Я просто так сказав ой. Так, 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 так. Удосконалюємо ферму. Ви знаєте, що це таке? Ой, ой. А, а, а! Какого? От знаєте, щоб удосконалити ферму, це, це треба так багато чого. Но у мене, к сожалению, це все є. Бо я ж крутяк. Так, ладно. Зачем я кажу так, ладно? Мене вже це задовбало. Ну, це, серйозно. Вас теж це задовбало, я думаю. Так, так. В принципі, нормік. А отут вот не нормік, а тепер точно нормік. Так, так, ой. Так, так. Ой, ой, ой. Мені кажется, що даже текстура дерева чуть-чуть змінилася. нуль десять п'ять. Блін! Та що ж це? Ой! Я в око штрикнувся. Штрикнувся. Ой, блін. А, зараза. <laughs> Зараза. Серйозно, це смішно було. Зараза. <laughs> Зараза. Я вроде бы ніколи не казав у своїх відео зараза. Не, ну. Ах ти зараза. <laughs> Не, ну вроде бы на Юкі казав.
Блін, та задовбало! Та йди звідси. Дурне. Все. Все, все, я досконало. Ні, ще не досконало. Е, Я, наверное, назву цю серію удосконалення, оздо- удосконалення ферми. Ферми, да, точно. Я так і. Я серйозно? Так і назву. От чесно, я так і назву. Ну, в принципі, в принципі, я теж багато кажу, в принципі. Зачем? Не знаю. Вот. А... Я понял. Я понял. Я понял. Я зробив ошибку, не знаю зачем. На яку ошибку, я не знаю, щось не понял. Сам, чи я сказав, що я зробив ошибку, я теж цього не понял. Ну ладно, підкажете мені, може. О, мої пси, я зовсім про них забув. Блін, я реально про них забув? Ой, куди я пішов? Ладно, побігли, побігли, ладно, побігли, побігли, ладно, побігли, побігли. От, в мене є куча забору, ще п'ятдесят п'ять вдома. Уі. І мені вже не треба його робити. А знаєте, що я це зробив? З з берез... березового дерева. Оце мені нравится. Я-я. Так, не-не-не, не-не-не, это радость для нас. Так. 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 Якщо ви почуєте якийсь шум, це я на кроваті, ти вона в мене репить. Блін. От, я даже ліктями тако рипаю. Так. Так, так. Упс. Не, ну, от лайно. Планші... Планшет сів. Ладно, давайте достроим вже це і заканчиваем серию. Ну, надеюсь, вам хоча б чуть-чуть видно. Надеюсь, хоча б чуть-чуть видно. Эть, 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 эть. Все. А якщо вам понравилося це відео, і якщо вам понравилося це от гарне, отаке от гарне. Ой! Ой! О, дивіться, дивіться, дивіться. Стоп, це ж не кінець. Ні, ні. Хто сказав? Ну хто сказав, кроме мене? Ні, це ж не буде кінець. Оп. Ой. Та ладно, хай таке буде. Еть, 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 еть. І що? І що? І що? Блін. Ладно, а якщо вам понравилося це відео, серія, відео, да, серія. Правильно серія, як я понял. Якщо вам понравилася ця серія, обязательно кладіть лайки, підписуйтесь на канал і на канал не буду казати Snagency, команда Snagency, бо того, щоб мене це вже задовбало казати. Просто це дуже довго. В общем, всем пока, удачи, лайки кладіть і підписуйтесь. Пока!